90-річний Адам Ляхович із села Лугове, що на Рівненському Поліссі. Чоловік грає на дудці-викрутці, яку зробив власноруч. Каже, опанував гру на інструменті ще в дитинстві.
Я колись грав то на концерті та букет пісень. Програю куплет пісні, другий куплет, третій куплет, третій, отако і грав. Зараз я не можу нічого.
Також чоловік грає й на саморобному барабані. А ще плете коші, зокрема із пластикових пляшок.
Тут із лози, обикновеної лози, що раніше плели по столи з її лапті. О, то вже із кабеля, допустим, проволока. Тут теж проволока, тут шнурки, що, тюки в'яжу. Да. А це вже із пляшок. Підбираю, який цвет.
Окрім гри на музичних інструментах та рукоділлю, Адам пише псалми, які присвячує святим.
Богородица, Дево Марие, ти наша слава, ти наш покров, ти нас спасаєш, нам помогаєш, ти у нас вірна, наша любов.
Раніше Адам був атеїстом, а коли вийшов на пенсію та захворів, почав відвідувати храм та одужав. За його словами, після цього вирішив писати псалми та став проповідником.
Мне сказано пророчество, что ты должен каждый раз свое слово сказать. Ну, не своє Господнє слово святе сказать.
Дружина Адама Євгенія каже, що він майже щоночі пише релігійні пісні.
Встає, йде писати щось. Сидить, сидить, ну, туди на кухню йде. Не знаю, що, йди.
А вам зачитує свої псалми чоловік?
Зачитуває, зачитуває.
Вам подобається?
Ну, а чого ні? Все Боже.
Адам Ляхович ділиться, що хоче, аби його псалми надрукували у духовній газеті. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.